Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про продукти харчування і спробуємо сформувати базовий словниковий запас за цією темою. Отже, Lebensmittel – продукти харчування, das Brot – хліб, die Brote – множина хліби, das Brötchen – булочка, множина таки буде, die Brötchen – булочки, die Butter – масло, der Kuchen – торт, das Croissant – круасан, der Keks – печиво, das Ei – яйце, die Eier – яйця, das Gemüse – овоч, множина таки буде Gemüse – овочі, die Tomate, відповідно томат, die Tomaten – томати, die Kartoffel – картоплина, die Kartoffeln – картопля, відповідно, тобто множина, так? Далі die Karotte – морквина, die Karotten – морква, der Salat – салат, die Zwiebel – лук, der Knoblauch – часник. Das Obst – фрукт, відповідно множини, згідно, наприклад, з Collins German English Dictionary, у цього слова немає, просто das Obst, відповідно фрукт, der Apfel – яблуко, die Äpfel – яблука, die Banane – банан, die Bananen – банани. Die Orange – апельсин, die Orangen – апельсини, die Birne – груша, die Birnen – груші, die Trauben – виноград. Напої, die Getränke – напої. Der Kaffee – кава, der Tee – чай, der Wein – вино, das Mineralwasser – мінеральна вода, das Bier – пиво. Milchprodukte, die Milchprodukte – молочні продукти, der Joghurt – йогурт, der Käse – сир, die Sahne – вершки, die Milch – молоко. Das Fleisch – м'ясо, і тепер сорти м'яса. Das Hähnchenfleisch – куряче м'ясо, das Rindfleisch – яловичина, das Schweinefleisch – свинина, das Lammfleisch – баранина, die Wurst – ковбаса, die Fleischsorten – сорти м'яса, der Fisch – риба, der Reis – рис, die Haferflocken – вівсяні пластівці, das Weizenmehl – пшеничне борошно, die Nudeln – макарони, der Mais – кукурудза, die Getreideprodukte – зернові продукти.
Das Salz – сіль, der Pfeffer – перець, der Zucker – цукор, das Paprikapulver – паприка, тобто порошок паприка, відповідно, die Gewürze – спеції, der Schokoladenriegel – Schokoladenriegel – шоколадний батончик, das Bonbon – цукерка, der Keks, ну це вже було, печиво, der Kuchen теж був торт, die Praline – шоколадні цукерки, der Muffin – мафін, die Süßigkeiten – солодощі, Süßigkeiten – солодощі. І кілька дієслів ще. Einkaufen gehen – йти за покупками, brauchen – потребувати, kaufen – купувати, finden – знаходити, suchen – шукати, helfen – допомагати, möchten – хотіти. Відповідно, може вживатися з інфінітивом іншого дієслова. Ну, про це ще ми згодом будемо говорити. Загалом möchten – це вважається ввічливий варіант хотів би, тобто казати напряму хочу чогось вважається в німецькій слові не дуже ввічливим, тому використовується замість цього саме варіант möchten, хотів би, висловлення такого м'якого побажання, якщо можна так сказати. Що ж, відповідно, ще кілька слів. Der Supermarkt – супермаркет, der Laden – магазин, die Bäckerei – пекарня, der Markt – ринок, die Metzgerei – м'ясний магазин, der Verkäufer – продавець, die Verkäuferin – продавчиня. От таким чином базовий словниковий запас за цією темою. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.